Ось вже скоро українці перейдуть на новий час. Якщо раніше і передбачалося, що восени дві тисячі дванадцятого року Україна в останній раз переведе стрілки годинників і залишиться у другому часовому поясі, однак на противагу усьому в останню неділю березня, в ніч з тридцятого на тридцять перше, українці знову перейдуть на літній час, тобто переведуть стрілки своїх годинників на одну годину вперед. А що говорять містяни щодо такої події? Та дізнаємося їхньої думки, чи потрібно чіпати стрілки годинників, або ж все ж залишити їх у спокої.
Це, це ж у садик дитинку треба будити раніше на час. І, і мені вставати треба, тоді стрес такий, не треба. А як люди колись жили, що не переводили время? А тепер чим вони користають? Та ж нічим вони не вигодно це.
Люди привыкают к одному времени, а потом организм перестраивается на другое время. Ну, не знаю, мне лучше так.
Діти привикли в одне время вставати, і так же ж і робочі. Мені кажеться, що ні.
І раніше, і зараз воно не нужно. Які старики ми рано вставали, то і вставатимемо. А дітям що? А оцим робочому класу, а студентам? Це знаєте, що є така приказка? Дураку батьківщина не в моду. Хай не трогають нічого, а щось таке придумають, щоб воно було в пользу всім.
А, неудобно, привыкаешь.
Я считаю, что его нужно один раз перевести и оставить так, как везде. Ну, почему у меня родители живут, например, в Беларуси, у них сейчас на час позже. Я приезжаю, я не могу к этому времени приехать. <laughs> Я, например, не могу не проснуться ни на работу, я встаю очень рано, полпятого. И вот этот час туда, час сюда, это. И дети очень плохо. У меня два внука, они очень плохо привыкают к этому.
Ну и так с Россией то два часа разницы, теперь еще будет. Тут бы одинаково было. Ну так раньше вставали, так позже, в час разницы ничего не даст. А тогда будет мучение опять туда-сюда. Никакого толку.
Чтобы не ввести сумятицу в головы людей. Они привыкли на одно время жить. Ну, так пускай переводится, ра- раньше вставать, позже вставать, это неинтересно.
Я категорически против перевода часов. Раз и навсегда вот это природное время установлено, его придерживаться, не- потому что здоровье человека – это самая высокая ценность в мире. В течение многих веков человеческий организм приспосабливался к ритмам природы, да? Восходу солнца, заходу солнца, продолжительности дня, продолжительности ночи. И если мы будем двигать туда-назад, это нарушает ритм, это влияет на здоровье, на работоспособность.
Цікаво, а хто взагалі вигадав переводити годинник? Така ідея прийшла у голову американському винахідникові і за сумісництвом президенту Бенджаміну Франкліну. Він хотів економити світло в магазинах, однак в Америці така ініціатива була заблокована виробниками свічок, тому вперше годинникову стрілку перевели у Великобританії в тисяча дев'ятсот восьмому році.
Однак Анатолій більш ніж певен, перевід годинникової стрілки не приносить жодної економії.
Этого ничего нет, абсолютно. Никто нигде не доказал ни одного факта, что, скажем, в этот год перевели часы, сэкономили столько, на другой год не перевели, не сэкономили. Нет ни одной цифры, чтобы прочитать, что была экономия.
Цікавим фактом є те, що чиста економія енергії при переводі годин складає усього півтора відсотки. Та в реальності витрата не скорочується, а збільшується. Взимку, коли прохолодно і темно, доводиться додатково топити та вмикати світло, а влітку ввечері через спеку звертатися до кондиціонерів. А ось В'ячеслав – один з небагатьох, хто підтримує такий ритуал переводу годинника.
Так э, как бы мы жили все время, переводили время, настроено на работу. Вот. Ну, ле- Летнее пе- время как бы увеличится день рабочий. Раньше вставать надо.
Хоча декого це питання взагалі не хвилює, вважають, є більш значущі проблеми, аніж перевід стрілки годинника.
Вы знаете, я этот перевод э, времени не ощущаю. Мне что на час вперед, что на час назад э, одинаково влияет.
Может быть, как-то и влияет, но пока мы этого и не ощущаем.
Да, физически мы, не, мы этого не ощущаем, не ощущаем.
Может, потом когда-то скажется.
Вчитель географії Марія Одот певна, що переведення стрілок саме на літній час негативно впливає на здоров'я людини та є відхиленням від справжнього місцевого географічного часу.
Діти не так тяжко реагують на переведення стрілки годинника, як дорослі. Вони швидше адаптуються, і так як ми переводимо стрілки годинника, переводяться в вихідні дні і плюс канікули, ми сподіваємося, що вони відпочинуть, адаптуються. Питання шкідливості зміни часу не можуть доказати науково, підтвердити ні наші вчені, ні зарубіжні. Це тільки догадки, збільшиться кількість Д Т П, різних випадків, а можливо, це пов'язано з весняним загостренням хронічних хвороб.
Однак головний лікар Новомосковського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Леонід Гінкота запевняє, що ніякої загрози для життя людини перевід стрілок не завдасть.
Конечно, есть люди, которые какой-то индивидуальный их биоритм, они э, лучше работают, допустим, утром или лучше вечером, так званые жаворонки, совы и так далее. Но это индивидуальные особенности организма человека. Естественно, что э, какой-то период человеку надо привыкнуть, э, выработать какой-то, ну, э, так сказать, э, адаптационные механизмы при э, этом переводе часов, возможно, какую-то несколько недель. Но если все будет соблюдаться и будет достаточное количество часов отдыхать, то я думаю, что э, и- изменений в здоровье не наступит.
Існують країни, які не переводять годинники з релігійних причин. Це Японія, Китай, Південна Корея і п'ятірка середньоазіатських республік С Н Д. У цих країнах вважається, що грати з часом не у владі людини.
А ви знали, що громадяни Ірландії у дві тисячі п'ятому році написали петицію до уряду, аби перевести годинникову стрілку не на годину, а на цілих дев'ять годин? Причиною такого дивного прохання став чемпіонат світу з футболу, який в той час проходив у Кореї та Японії. Проте, любі новомосковці, подумайте про те, що переведення стрілок годинника означає також, що весна у самому розпалі. Зовсім скоро настануть теплі літні дні. Нехай щорічний перевід стрілок буде для вас лише приємним сигналом про те, що скоро прийде літо. Будьте здорові!